Як тобі погода?
Ну, нормально.
Тебе, бляха, турбує, як і погода?
Ну, це впливає на атмосферу, щоб їй було комфортно з нами.
Підтримую. Якщо їй буде не дуже, вона більше не піде з нами на побачення.
Дивись, як потрібно робити атмосферу.
Ти довго будеш робити вигляд, що ми з тобою сьогодні не поцілуємо?
Який крінж!
Який крінж!
Ну нам же казали бути впевненішими. От і й спробував.
Що?
Нічого. Це жарт був.
Не подобаються мені такі жарти. Знаєш що, пішла краще на колесо.
Ну ми, ми впадемо! Нам пізда!
Та ну, к- колесо це нудно. Е, д- Давай краще в магаз прогуляємось.
Ну, пішли.
Пішли.
Це типу вона нам хоче купити.
Ти дебіл?
Я так розумію, вона просто хоче нами скористатися. Поїсти, попити за наші гроші.
Кишкоблудниця, точно!
Ну, ну а може, це єдиний спосіб перейти з нею до інтиму.
За шоколадку, блядь.
Ну, я умовно про щедрість. Нехай купить, а потім подивимось, що там буде.
Ясно.
Стій, стій, я куплю.
Ну, давайте я спробую.
Ще побачимось.
Ну, подивимось.
Чому наш шванц досі в штанах? Дай сюди, я скажу.
Ні, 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 стій, ні, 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 ні.
Не зайому!
Не дуже й хотілося.
Що?
Гарно тобі доїхати.
Дякую.
Так її!
Ну, якщо ми будемо себе так поводити на побаченнях, то ми взагалі нікого не знайдемо і залишимось самотніми.
А ти що, краще знаєш, як себе поводити? Ми в одній голові, альо!
Ну, можна було більш радісно попрощатись.
О, які слова згадали! Більш радісно!
Вибач.
Привіт. Сподіваюсь, тобі тут нормально?
Так дуже і нормально.
Там про тебе згадали. Думаю, ти зараз потрібен.
Але ж гнів взяв мене на понт. Типу, чи зможу я місяць сидіти під замком?
Ну, не зовсім так. Я скажу, як є, бо боюся, що нахлинуть почуття провини.
Слухаю.
Розумієш, коли ми всі раділи через тебе,
Цитую його, і нічого ми робити не будемо.
Дивись, вона написала.
І чо?
Нічого. О, чи надо?
негативних емоцій було ніби більше. Тому що...
Радість.
Що вже трапилося?
Та дівчина, що нам написала, сказала, що хоче залишитись друзями.
Може, це означає, що ми зможемо зіграти у секс по дружбі?
Ні. Це означає, що ми знову чмо, замість якого будуть обирати другого для любові. Ми марно витратили час і знову залишились одні.
Нахера ти нас до неї прив'язав, баран?
А що, якщо це була чиясь купюра?
Треба було за карманами стежити, параноїк.
Ми зможемо купити чотири пачки Віскас!
У нас нема кота.
Так і навіщо вони нам, якщо хтось має кота, але не може його купити?
І ми вирішили, що якщо все знецінювати, не радіти, то сумувати та бояти буде, боятись буде нічого.
Я й не знаю, яку емоцію заюзать.
Хороший каламбур.
А ти забув, як ми опинилися у Києві?
Мені доводилося за вас всіх трьох відпрацьовувати. Ти боявся, що за російську поб'ють, хоча ми не у Львові, а гнів не міг ігнорувати нефорів у центрі. А через смуток нам доводилося шукати шаурму, бо іначе його не заткнеш. Так кого із нас краще у підвалі тримати? Ага.
Вибач.
Пішли.
Без нього буде гірше.
Ну, що робимо?
Симо!
Зараз підемо додому і будемо щось дивитися типу лобстера чи догвіля, щоб взагалі про любов не думати.
Добрий день. Ваші документи, будь ласка.